Буде, не буде, що буде, що не буде. Ну, фахівці, наприклад, я не буду хвилюватись сильно. Мені буде дуже цікаво, а що ж, чим це все закінчиться? <laughs> Тому таких експериментів не було. А більшість населення України, і не тільки України, вони будуть, це буде дуже велике хвилювання. А чим це все закінчиться, а як і все. І, ну, зрозуміло, наслідки від всього цього.
У вас зараз більші сподівання на те, що МАГАТЕ якось може вирішити цю ситуацію, чи наш уряд? Чи це треба, щоб Господь Бог,
Наш, я не на наш уряд, ні, наш уряд, я не думаю, що він спроможний, якби так, дуже сильно впливати. Я сподіваюся на навіть і не на МАГАТЕ, тому що МАГАТЕ, ми дуже багато очікуємо від МАГАТЕ. МАГАТЕ, він там займається консультаціями і так далі. Ну, я сподіваюся на уряд європейських країн, на лідерів європейських країн і, зрозуміло, на Сполучені Штати.
може, Трамп щось там?
Да. Якщо вони, вони можуть, Євросоюз, вони можуть прийняти рішення колективно.
Колективно можуть щось.
Навіть Євросоюз не ввів санкції до Росатома, наскільки я пам'ятаю. І Сполучені Штати, Євросоюз разом з Сполученими Штатами, значить, вони попереджають Росію, що якщо буде ситуація розвиватися от по такому сценарію, значить, от будуть от такі санкції, вам буде дуже боляче.
Ну, будемо сподіватися, що Господь управить.